Зміна йде способів роботи з інформацією, відповідно, зміна способів транспорту інформації. І оскільки є можливість не користуватися послугами посередників у вигляді традиційних поштових відправлень, то очевидно, що є потреба переходити на електронну цифрову взаємодію. Крім всього того, що дуже важливим чинником є економічний ефект. Тому що, якщо я правильно пригадую, то одне повідомлення засобами традиційного пошти буде коштувати до 4 гривень одне відправлення. Кожного разу по справі, кожній, потрібно в середньому два відправлення, тому що дві сторони, особливо в цивільному провадженні. Позивач і відповідач, їм треба два направити. По кожній справі ми направляємо для того, щоб один раз викликати, два повідомлення. Це 7 гривень. Якщо відбувається три судових засідання, це виходить, що шість треба повідомлень. І, відповідно, ви можете собі порахувати середню вартість відправок по всіх справах. От якщо брати три засідання і шість повідомлень, ну, порахуйте, це виходить більше 200 гривень по одній справі. СМС-повідомлення коштують значно дешевше. Крім всього того, СМС-повідомлення мають ті самі ознаки підтвердження достовірності, як і інші поштові повідомлення. Більше того, вони, я би казав, більш достовірніші, тому що оператор завжди знає, чи надійшло повідомлення його клієнту. Відповідно, він знає це точно і може точно повідомити і суд про це. Це дуже велика проблема. Чи знає людина про те, що в неї судове засідання? І часто буває так, що ми, відправляючи звичайним поштовим повідомленням, відправляємо повідомлення в нікуди. Ну, поштові організації зараз не дуже справляються з такими об'ємами, які доводяться на їхню долю. Крім всього того, я так розумію, криза ця, вона не тільки в Україні. Це всесвітня криза, глобальна криза. Це криза роботи з інформацією. Це один із приватних випадків такої кризи, коли різко удорожчали традиційні способи, ну, скажімо так, контактів людей з людьми, повідомлень їх поштою. Економічний ефект і, звичайно, що швидкість.